вісімнадцятирічна футболістка жіночої команди «Нафтохімік» Вікторія Пилипів прийшла до тями. Відтак дівчину перевели в нейрохірургічне відділення обласної лікарні. Попри важкий стан спортсменки, медики уже говорять про позитивні зміни її здоров'я. Гравець молодіжної збірної України вперше за півтора тижні розплющила очі. Вона також намагається спілкуватись.
В цілому, якщо спостерігати в динаміці за хворою, то на сьогоднішній день вона себе краще почуває. Уже вчора і сьогодні є прояви свідомості, вона елементи мови розуміє і пробує говорити.
Родичів до потерпілої поки що не пускають. Лікарі пояснюють, пацієнтка проходить курс відновлювальної терапії.
Вона знаходиться в палаті інтенсивної терапії і поки що туди нікого не пускають.
Що стосується зловмисника, котрий чотирнадцятого лютого вистрілив в обличчя Вікторії з травматичної зброї, то він досі у розшуку. Інформацію про нього розвішано у громадських місцях Івано-Франківська. Однак, зізнаються правоохоронці, наразі це не дало жодного результату.
Він родич особи, яка мала раніше судимість і мала непорозуміння з законом. Він оголошений міждержавний розшук. Значить, нами проведено всі заходи, передбачені законом, для того, щоб унеможливити його виїзд за межі держави.
Інших подробиць щодо розшуку валентинівського стрільця правоохоронці не розголошують, посилаються на таємницю слідства. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.